Німецькі пісні співали, фільми дивилися, граматику нудну, як багато хто вважає, вивчали, а тепер спробуємо інший спосіб. Поговоримо про німецький гумор. Анекдоти, меми, жарти, стендапи і так далі. Взагалі про німецький гумор поширена така думка, що він дуже специфічний. Марку Твену приписують фразу «німецький гумор створений не для сміху». Німці жартувати не вміють, сміються з несмішних речей і взагалі народ цей занудний. От зараз це й перевіримо. Що робити, ти вже знаєш. Підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар в підтримку корисних уроків і не забути після перегляду відео перейти на мій Патреон і виконувати завдання до цього уроку, як і до будь-якого іншого уроку з цього каналу. Щоб новий матеріал затримувався в пам'яті надовго, потрібно обов'язково закріплювати його тренуваннями. Просто подивитися урок недостатньо. Потрібно виписати нову лексику, виконати аудіювання, а також поговорити німецькою на цю тему і виконати письмові вправи. Цим всім ми й займаємося з підписниками на Патреоні. Всіх запрошую! Почнемо з давно забутого жанру – з анекдотів. До речі, чому це може бути нам корисно? Тому що гумор зачіпає повсякденні теми, тому в жартах використовують корисну лексику, живу граматику. А ще жарти зачіпають те, що турбує німців, а отже ми можемо щось зрозуміти про їхню культуру, ментальність, хід думок, тренди і так далі. І оскільки посміятися ми всі любимо, то новий навчальний матеріал буде запам'ятовуватися краще, якщо опрацьовувати його в приємній для себе формі. Твій мозок буде краще все запам'ятовувати, щоб щось смішне потім не забути розказати друзям. І, до речі, нові слова в жартах будуть не просто самі по собі, а в контексті, разом з керуванням. Тобто ми будемо відразу бачити, як це слово вживати, а не просто вчити слова, які незрозуміло як використовувати. Отже, почнімо. Почитай спочатку цей текст самостійно і спробуй зрозуміти, а потім ми разом його проаналізуємо. Корисна лексика. Telefonieren – розмовляти по телефону, а не дзвонити. Обов'язково запам'ятовуй правильний переклад слів. Kriegen – отримувати. Reißen – виривати. В цього слова є багато значень, але тут знадобиться саме це. Der Hörer або die Muschel – слухавка. Reichen – бути достатнім, вистачати. Besorgen – запасатися, діставати. Zuflüstern – шепотіти. Der Trottel – телепень бовдур.
Хазяїн готелю чує, як новий портьє розмовляє по телефону. Ні, каже він, у нас цього немає. Цілком точно немає. І найближчими днями точно не буде. Шеф вириває телефон у нього з рук і кричить у слухавку. Все у нас є і завтра теж буде, а якщо не вистачить, то замовимо ще. І шепоче, звертаючись до портьє. Гостям ніколи не кажуть, що в нас чогось немає, бовдуре. А що цей чоловік взагалі хоче? Він питав, чи погана у нас погода. Дослівно, чи є у нас погана погода. Інший приклад. Besorgt – схвильований. Das Schneetreiben – завірюха. Der Unterschlupf – прихисток укриття. Eben – саме. Я дуже схвильований через мою дружину. Вона в таку погану завірюху пішла в місто. Ну, вона вже знайшла прихисток у якомусь магазині. Саме тому я й такий схвильований. Інший анекдот. Тітка запитує свого маленького племінника. А ти також допомагаєш своїй мамі як слід? Маленький каже, звісно, я повинен завжди перераховувати срібні ложки, коли ти йдеш. Der Amtmann – чиновник. Löffeln – сьорбати, їсти ложкою. Geistesabwesend – розсіяний, відсторонений. Das Amt – відомство, установа, державний пост. Hochfahren – вскочити з місця. Stechen – жалити, вколоти, вкусити. Stechen, stach, gestochen. Stöhnen – стогнати, жалітися. Meine Güte – Боже мій, матінко. Чиновник Кноль вдома за сніданком їсть ложкою друге яйце, бере ще одну другу чашку кави і читає вже понад годину відсторонено свою ранкову газету. Нарешті дружина його запитує. Скажи-но, Хансе, тобі не потрібно сьогодні на роботу? Кноль, як вжалений тарантулом дослівно, вистрибує з місця і жаліється. Ах, Боже, я думав, я вже давно там. До речі, чиновники – одна з улюблених тем для жартів в Німеччині. Можемо зробити певні висновки через це про культуру країни, чи не так? Форми «wäre» не лякайся, ми будемо вивчати таку конструкцію обов'язково, але трішки пізніше. Німці люблять також жартувати про свої культурні особливості, тому, звісно, куди ж без пива.
Die Brauerei – пивоварня, Vorbeifahren – їхати повз. Під час екскурсії містом гід пояснює: дорогі відпочиваючі, через кілька хвилин ми проїдемо повз найстарішу пивоварню міста. Із задньої частини автобуса: чому повз? І останній приклад – короткий анекдот. Beten – молитися, Die Erdkunde – географія. Ферді молиться: «Любий Боже, ти можеш усе, тож зроби Рим столицею Франції, бо це те, що я сьогодні написав у своєму завданні з географії». Ти також спробуй, пошукай в інтернеті анекдоти німецькою мовою і залишай ті, які сподобалися, в коментарях. Нам всім буде дуже цікаво та корисно почитати. До речі, те, що ми зараз читали, це анекдот у нашому розумінні. Але в німецькій мові die Anekdote – це кумедні історії, героями яких є відомі особистості, історичні діячі, часто це класичні письменники та музиканти. Для нас це скоріше байка. Наприклад, ось те, що німці б назвали словом die Anekdote. Прочитай. Vornehm – аристократичний, reichen – подавати, zurechtkommen – впоратись, die Zange – щипці, die Zuckerdose – цукерниця, der Diener – служник, übersehen – не помітити, die Taktlosigkeit – нетактовність. Ліста запросили на чай у дуже аристократичний будинок, подали цукор. Літній чоловік не впорався з новомодними щипцями для цукру і вийняв пальцями шматочок із банки. Господиня дала знак слузі принести нову цукерницю. Ліст не звернув увагу на цю нетактовність і продовжив свою жваву розмову. Але коли він допив свій чай, він узяв дорогоцінну чашку і мовчки викинув її у вікно. Рухаємося далі. А ти знаєш, що у Німеччині існує інститут гумору? Це так, для інформації. Давай вивчимо кілька слів на тему гумору, щоб розширити словниковий запас. Scherzen – жартувати, utzen – підколоти, veräppeln – насміхатися, висміювати, дражнити, durch den Kakao ziehen – висміювати. Цілий вислів для цього придумали. Übers Ohr hauen – надурити, обхитрити. Sich über плюс акузатив lustig machen – жартувати над кимось, над чимось. Перейдемо до мемів. Ordnung muss sein – має бути порядок. Цей мем підкреслює прагнення німців до порядку та організованості в усіх сферах життя.
Wenn deine Mutter dir auf Instagram folgen will. Коли твоя мама хоче за тобою слідкувати в Інстаграмі. Chef, darf ich heute ausschlafen? Träum weiter. Korrekt, danke. Гра слів. Träumen в німецькій мові – це мріяти і так само бачити сни. Шеф, можна мені сьогодні виспатися? Мрій далі. Або продовжуй бачити сни. Правильно, дякую. Deshalb sind die Deutschen sehr pünktlich. Der nächste Bus kommt, sobald man ihn sieht. Тому німці дуже пунктуальні. Наступний автобус прийде, як тільки ти його побачиш. Sie, was arbeitest du dann? Er, ich arbeite mit Tieren. Sie, oh, wie süß. Walter, 25, Metzger. Вона, ким ти працюєш? Він, я працюю з тваринами. Вона, о, як мило. Вальтер, 25 років, м'ясник. Ich im Bett, wenn mir plötzlich etwas Peinliches einfällt, das ich 2018 gemacht habe. Я в ліжку, коли раптом мені прийшло в голову щось ніякове, що я зробив у 2018-му. Як бачиш, вивчати німецьку ти можеш навіть тоді, коли гортаєш стрічку в Інстаграмі. Підпишись на німецькі акаунти, став лайки німецькомовним жартам, і Інстаграм почне рекомендувати тобі меми німецькою. Знову ж таки, це побутова лексика і розуміння того, що хвилює німців. Давай познайомимося з сучасними стендаперами, щоб нарешті точно зрозуміти, смішно нам з їхніх жартів чи ні. Зі стендаперами проблема полягає у тому, що вони часто є представниками якихось діалектів і виступають не з літературною німецькою мовою. І зрозуміти щось, якщо ти не вивчаєш детально цей діалект, складно. Тому розглянемо тих, хто виступає тією мовою, яку ми вивчаємо, щоб можна було багато чого зрозуміти. Наприклад, Каролін Кебекус. Вона говорить розбірливо, чітко, її виступи варто пошукати в Ютубі і подивитися. Ті шматочки відео, які я показую, спробуй самостійно зрозуміти, перекласти і написати свої версії перекладів під цим відео, а я перевірю.
So, Vorsicht! Ein cooler neuer Typ ist in der Stadt. So, das reicht mir eigentlich schon. Das ist für mich schon. Schalt aus. Weiter. Nein. Ein cooler neuer Typ ist in der Stadt. Wie toll, ich kenne alle anderen schon.
Або Торстен Штрета.
Naja, wenn Sie ein Heißgetränk möchten, müssen Sie nur den QR-Code am Automaten scannen. Der leitet Sie zum App Store. Da ist die App. Sie heißt Most Modern Coffee Full Robot from Las Vegas. Da einfach draufklicken, persönliche Daten eingeben, also nur Standard. Name, Anschrift, Geburtsdatum, Miet oder Eigentum, IBAN. Drei schnelle Fragen über erektile Dysfunktion. Und wo Sie sich in 5 Jahren sehen und wenn Sie 70 sind, in einem. Und
Теж, як бачиш, нескладно розібрати його мову, якщо твій рівень німецької дозволяє, звісно. Тому якщо ти тільки починаєш свій шлях в цій мові, то очікувати, що ти зрозумієш все в стендапах, дуже наївно. І ще один комік, з яким ми познайомимось – Тіль Райнерс.
Und dann habe ich so eine junge Frau reden hören, die war so 20 und die hat gesagt, ja, also das Wichtigste in der Beziehung ist mehr Ehrlichkeit. Wo ich gedacht habe, so, ja, das sagst du ja nur, weil du 20 bist. Also du hast ja Ehrlichkeit nicht erlebt. Ehrlichkeit heißt ja, du fragst, warum sind wir eigentlich zusammen? Und du kriegst als Antwort, weil wir auf dem Dorf wohnen und du ein Auto hast.
Чекаю в коментарях на твій переклад цих жартів, але, звісно, спробуй пошукати й інших німецькомовних стендаперів. Можливо, хтось тобі сподобається і своєю зрозумілою німецькою, і гумором. Але треба бути готовим зрозуміти не кожне слово, і це нормально. Що можна ще дивитися німецькою, щоб підняти собі настрій і відразу вивчати мову? Наприклад, фільми, комедії. Шукай в гуглі Deutsche Comedian і обирай, що тобі до душі. І не забудь потім з нами поділитися, що ж ти все ж таки думаєш про німецький гумор. Він існує чи ні?